Хлопці, прийміть мої вітання. Тільки що прийшов підписник, можна сказати так, і приніс мені рублів. Я купую час від часу гривню, а не рублі. Це гривню мені потрібно дві тисячі четвертий, ой, кажу, да, дві тисячі четвертий рік, Володимир Великий. Блін, через камеру погано видно, подумав, що не той рік. Каже, всі дві тисячі четвертий. Я збираю, непогано куплю, працюю з- з аукціоном Віоліті. Но також я і можу купити в Telegram-каналі. Ссылка буде під відео, а также в комментариях в закрепе. Рублі мені надо в великому количестве. Я їх так перевіряю, кидаю собі поки в банку, як кажуть, збираю. Дивлюсь, може, людина не перевіряла на перевертиші, перевертишами інтересуюсь. А взагалом мені потрібно дуже багато дві тисячі четвертого року. Може, хтось знає про рідкі екземпляри, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я буду перебирати, якби, може, що знайду. Дуже цікаво, вон щось не можу в інтернеті знайти нічого про дві тисячі четвертий рік, про такі монети. Напомню про Telegram, заходьте в Telegram-канал дві тисячі четвертий рік гривня, робите фото, пишете, скільки штук, і закидаєте. І я вам відпишу. Бажано вашу ціну, ціну хочу знати, щоб ви ще свою ціну написали, і вже з тої ціни ми будемо відштовхуватись, якось договарюватись з вами. Одна гривня дві тисячі четвертий рік. Пишіть, дзвоніть, як кажуть, заходьте, будуть гроші, висилайте. Все, кохаю, люблю і цілую. Тільки дівчат. Все, пишіть, коментуйте.